Вбивця – військовослужбовець батальйону «ASGARD» в складі 412-го полку «NEMESIS» Сил безпілотних систем. Доброволець, служить з 2023 року. 24 лютого 2022 року. Як для вас почався цей день та які були подальші дії?
Ну, прокинулася від вибухів, від перших, одразу почала шукати щось по новинам, тоді ще нічого не писали, але було зрозуміло, що відбувається. Нічого, у мене був зібраний рюкзак, тобто я розуміла, що це відбудеться. Дзвонила рідним, дзвонила друзям, казала їм, що робити, що збирати в їхні рюкзаки. Далі прямувала в укриття і думала своє найближче майбутнє, як я буду діяти вже у війні.
Якщо хочеш допомогти підрозділу ASGARD, то залітай до наших друзів ukrarmor та купуй собі на сайті Екіп, і тим самим ти отримаєш знижку в 10% і активно підтримуєш наш підрозділ. Дякую.
Як ви приєднались до батальйону «ASGARD»?
Для того, щоб приєднатися в підрозділ «ASGARD», мені попередньо довелось отримати бойовий досвід в добровольчому формуванні, тоді це була ще Хартія. Півроку бойового досвіду там. Там я почала працювати <clears throat> з БПЛА. І вже з досвідом змогла долучитись до ASGARD, підписавши контракт. 1,5 роки тому, зараз у мене якраз середина мого трирічного контракту, прямо сьогодні.
Які були ваші перші відчуття під час керування дроном?
Я пам'ятаю, що ідентифікувавши ціль і до ураження цілі, мені здається, я взагалі не дихала весь цей час. <laughs> Тому що це такий трохи стрес.
Чому вибрала напрямок дронів?
Тому що це те, що зараз дуже сильно розвивається, те, чим можна наносити велике ураження, і це певний реальний спосіб здійснювати помсту.
Чи складно жінці в бойовому батальйоні ударних БПЛА?
Мені не складно взагалі ні бути жінкою, <laughs> ні бути в бойовому підрозділі. Тому я розуміла, що прийду і буду робити все на рівних. Але так, у тебе є не тільки твої якісь обов'язки як оператора, не тільки якісь боротьба з зовнішнім ворогом, а ще є додаткова боротьба з сексизмом, яка теж віднімає певну кількість твоїх сил. Армія – це найбільш сексистське місце в світі.
Чи доводилось ламати стереотипи про роль жінки в армії?
В армії, так? От ключове слово «ламати», як казав наш добрий, точніше, недобрий знайомий, ламати через коліна стереотипи, да, доводиться доволі часто.
Чи відчуваєш ти підтримку від побратимів саме як жінка?
Відчуваю як колега і намагаюся одразу розставити наше спілкування так, щоб мене сприймали тільки як колегу. І все.
Який момент під час служби був найемоційніший?
Втрата побратимів і посестер. Кожне ураження – це позитивні моменти і багато радості. В складі групи ми спалили дуже багато різної техніки. Так.
Що для тебе саме головне в роботі з дронами?
Головне, напевно, відповідальність і бажання навчатися, бо ця сфера, в якій ми працюємо, вона дуже швидко розвивається, і якщо ми не будемо встигати розвиватись так само швидко, ми просто не зможемо працювати ефективно.
Які риси характеру потрібні для роботи з дронами?
Ну, перше, я думаю, це бажання вчитися, тому що вчитися доведеться багато. Брати на себе відповідальність і внутрішній спокій.
Яка роль дронів у війні зараз та найближчим часом?
Думаю, вона буде тільки зростати. Згадуючи свій бойовий досвід 2 роки тому, і зараз це абсолютно дві різні сфери. Ну, тобто тоді дрони так використовувались, але уявити, що це буде настільки масштабно, важко було уявити це.
Коли закінчиться війна?
<laughs> Ну, точно не через 2-3 тижні. Я думаю, що нам ще довго доведеться боротися, і, можливо, не тільки нам.
Ким ти себе бачиш через рік?
На бойовій посаді. Теж на війні, так. Поки я не бачу, поки війна, я не бачу майбутнього в умовно мирному місті, в умовно цивільне.
Що б ти порадила тим хлопцям, які не долучились до війська?
Дивіться, кожен має, напевно, якийсь свій вибір. Чи є вони для мене хлопцями? Не знаю, напевно. Чи є вони громадянинами держави? Ні, для мене вони не потріб.
Що б ти порадила тим, хто хоче доєднатись до ASGARD?
Окей, якщо до нас будуть йти дівчата, хочу, щоб вони просто розуміли, чи вони готові морально, фізично бути рівними в плані виконувати всю роботу, як і всі інші, і не вимагати для себе якихось особистих умов. От, і більше того, присікати це. Просто щоб люди трошечки вже більш тверезо дивились на ситуацію, те, що ми, як і мали всі шанси програти, ми досі їх маємо. І зараз насправді ситуація на фронті дуже складна. І я не знаю, я розумію, що всім тяжко на третьому році війни, мені теж тяжко, але треба шукати в собі сили і моральну стійкість для того, щоб все це витримати і продовжувати боротись, бо ну, назад шляху вже немає. Ну, типу, або будемо з російським прапором, або давайте боротися.